Для українців найважливішою річкою в історії, культурі і економіці був, є і назавжди залишиться Дніпро. Це не просто велика ріка, без якої не уявити ні минулого, ні сучасного, ні майбутнього. А ріка як вимір сутності самого народу, його мови, характеру, моралі, психології та традицій. Дніпро географічно розділяє Україну майже навпіл. Разом зі своїми притоками утворює найбільшу річкову систему України. Довжина річки колись становила дві тисячі двісті вісімдесят п'ять кілометрів, але після утворення низки водосховищ Дніпро скоротився і має довжину в межах України дев'ятсот вісімдесят один кілометр. Дніпро – типова рівнинна річка зі звивистим рівищем, рукавами, великою кількістю порогів та островів, має близько п'ятнадцяти тисяч приток. Найбільшими серед них є Прип'ять, Тетерів, Ірпінь, Рось, Інгулець, Десна, а також Сула, Псел, Ворскла, Оріль і Самара. Впадає Дніпро у Дніпровський лиман Чорного моря, утворюючи при цьому велику дельту. У дев'ятому столітті на землях навколо Дніпра сформувалося ядро давньоруської держави, столицею якої стало місто Київ. По Дніпру та його притоках поширювалась культура Київської Русі. Писемність, архітектура, мистецтво виникали великі міста. Давньогрецький історик Геродот називав Дніпро у своїх історичних трактатах Борисфеном. У період Київської Русі наші пращури називали Дніпро Славутичем. У ті часи Дніпро був частиною торговельного шляху, відомого в історії як шлях із варяг у греки, що з'єднував країни Балтії з Причорномор'ям. З другої половини шістнадцятого до кінця вісімнадцятого століття за дніпровськими порогами існувала Запорозька Січ. Козаки називали Дніпро своїм братом, а лоцмани – козацьким шляхом. У Дніпрі водяться майже всі з відомих в Україні видів риб – понад сімдесят. Найпоширеніші коропові, а також лящ, сом, щука, плітка, окунь. У басейні Дніпра зустрічаються і рептилії або ж плазуни. Найпоширенішими є вужі, ящірки та черепахи. Значно рідше зустрічаються гадюка і мідянка, яких занесено до Червоної книги України. В Україні гніздяться близько двохсот п'ятдесяти видів птахів, з них сто мешканців басейну Дніпра. Типовими водними мешканцями є пірникози. На узліссях заплавних лісів розміщуються колонії дуже рідкісних рудих чапель. Також на Дніпрі живуть качки, гуси та лебеді, скопи, кулик-сорока, які занесені до Червоної книги України. Водяться у Дніпрі нутрії, ондатри та річкові бобри, видри, норки, їх також занесено до Червоної книги України. Про роль головної річки України можна багато розповідати, і ця роль в житті українців не перебільшена. Дніпро не лише головне джерело водних ресурсів, а й символ могутності, нездоланності, впевненості та слави української землі.